Привіт, дівчатка.
Привіт.
Я бачу, ви тільки зі школи. Ви добре знаєте українську мову. Взагалі знаєте, що її треба знати?
А що там її знати?
Я вам зараз розкажу, що її треба знати. Вообще, взагалі, що її треба знати. Українська мова – це мова колискова, до паті вона готова, від паті вона стопудова. Це мова поколінь, які стояли на колінах, це мова козаків, вона була у їх вітрилах, в ній вся правда, в ній вся сила. Вона нас опоїла ранковою росою, вона рубала ворогів також і косою. Була вона босою, була у кріпаках, але вона усюди, вона у закутках, вона така квітуча, просто їде дах. Вона така смачна, аж захоплює подих, викликає радість, викликає подих, тишком-нишком залетить вона на біт, і тоді усі побачать, як вона качає світ. Це ви побачиш навіть з орбіт. Ми не боялися яничар, підіймаючи меча. Ми їх рубали прям із плеча, гостріше меча. Тільки український гумор, але у нас тут важко, усі тікають за бугор. Усі тікають за бугор, мова українська, її треба знати. Дякую тобі, моя рідна мати, нехай ці слова почує зараз світ. Українська мова залишиться навік. Мова українська, її треба знати. Дякую тобі, моя рідна мати, нехай ці слова почує зараз світ. Українська мова залишиться навік. Ну так от вчительці передайте, да, що.
Дуже гарно, молодці.
Да, якщо що, запрошуйте на урок, я на українську мову.
Хорошо.
Все, дівчата, гарного вам дня.
Вам також.
Все, погнали.
Удачі вам на зйомках!
Удачі вам!